Всім привіт, короче. Кому интересно обзорчик на мій пластилін. Дивіться. Тут, короче, просто кольори. Білий, сірий, чорний. Тут просто, типу, кольори стоять. Красивенько. Тут це интересно. Кофанта, елефанта, я понимаю, що в нього вухо тут повинно бути. Ну, тут буде. Лакір, каркур, куркір, не помню точно, як його. А, Бахрамат Матмат. Он так його звать. Лакір, каркур, кур, кур, кар, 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 кур, кур. Оце прикольний. Ла Гранде Комбінаціон. Дальше у нас, короче, йде панда. Ой, а де вухо? Короче, десь вухо тут прилипло до когось. Така панда їсть бамбук. Далі йде до нас жирафа. І жирафа Челесте. Це обична жирафа. І жираф, типу. Далі у нас іде Лирили-лирила, я його хочу трошечки ісправити, як ви бачите. Ви можете побачити в моїх публікаціях, він там є. Праймовий. О, це мій любимий. Мадін-дін-дін-дун. У нього була перша кепочка, але я зробив листочок. Це мій любимий brainrot. Хто не знав. Та, в принципі, всі не знали. Ну, коротше. Це просто, типа, не шимпанзіні бананіні, а просто мавпа з бананами. А оце, ой боже, а оце уже шимпанзіні бананіні. Далі у нас іде трохи Six Seven поламався. Six Seven. Ой. Тун-тун-тун-тун-тун сахур. Його треба трошечки геть капеліночку ісправити. Коротше. Буду ісправляти з вирила. Тем чіз. Просто це був саме легший, якого тільки можна було зліпити. Це тігр. Це я просто по приколу. Хотів перш зробити гарамарамарамарамен, але не зробив. Ох, триває. Це просто типа тигр без голови. Боже. Тигр. Це фігурка. Бачите, фігурка, типу, це не із пластиліну, це просто у нас тут лежить. Далі це у нас хрюшка. Це у нас. Ой, секундочка. Все, технічні неполадки зроблені. Такий слоник, це я тільки що підкріпив. Такий ось слоник.
Я словник. Далі у нас іде тралалело, тралала. Бо тут це вже не я ліпив, но це ліпив все я. Тралалело. Він прям дуже гарно вийшов. Красавок трохи. Отако. Баба. Дивіться, як вам. Мені дуже подобається. І остання Боника Амбалабу. Як вам, коротше, Боника Амбалабу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Брейнроти закінчуються із обичними тваринами. Приступаємо до. А, ні, не закінчується. Так, щоб не спойлерить. І ще у нас бр бр па та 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 пім. Ви можете його побачити в моїх відео. Бр па та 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 пім. Коротше, приступаємо до ігри. Культіст номер 1. Культіст. Ой.
Технічні неполадки.
Ой. Це приліпає. Культіст номер 2. Трохи все поміняти. Це просто зайчик. Мяу. Це йде сюди. Так, це не це. Типу вона була б тушонка, але їй щось погано трохи. Так, риба. Ще одна риба. Шапка. Перший дінокіт. Опа. І ззаду його риба. Такий дінокіт. Трохи пом'явся, але нормально. Огромоотвод, не знаю, чого я именно його зробив. І ще був стульчик. На стульчика я поламав. Так, далі дерево. Це типа. У мене є вже проєкти дуже багато. Там, де я із пластиліну багато що робив. І 99 ночей уже скоро теж буде. Ждіть серію. Вентилятор, йому трохи тут погано. Скорпіончик. Так. Сильний фонарик. Обычный, ой, обычный, короче, де він? Он, обычный фонарик. Далі. Це камінь, типу, повинен бути. Морква. Це що? Це просто ком. Це ще одне дерево. І стейк. Ну, стейк це обычно. І скорпіончик. Плюс самий величезний олень. То поймали цей олень із культиста. Він прям величезний. Як він? І на цьому поки що все. Друга частина точно буде.
Запишіть у коментарях, як у вас справи.
Типа, набагато.
Будь ласка, спустись під відео і напиши коментар.
Коротше, обзорчик вийшов. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк, підпишіться і ждіть нових відео з пластиліном. Всім пока!